В засобах масової інформації останнім часом обговорюється питання про те, що невдовзі Верховна Рада розгляне законопроект одинадцять нуль тридцять один про єдину систему відеомоніторингу стану громадської безпеки. Про що ж цей законопроект? Цей законопроект про тотальне відеостеження, про те, що камери можуть бути встановлені всюди, в громадських місцях, в закладах харчування, навіть в під'їздах. Але і це не основне. Основне те, що інформація централізовано збиратиметься, ідентифікуватиметься як громадяни, так і транспортні засоби, і передаватиметься ця вся інформація у відповідні органи. В чому загроза цього законопроекту? Перше – це загроза приватності. Приватність передбачена Конституцією. Громадяни мають право на приватність навіть у публічних місцях. Друге – загроза громадянському суспільству. Візьмемо журналістів, громадських активістів, адже перебуваючи постійно під відеонаглядом і контролем, це може спричинювати певний тиск і перешкоди в їхній діяльності. Вони і так обмежені військовим часом, і цього допустити ніяк не можна. Наступне – це те, що цей закон потребуватиме шалених витрат фінансових і технічних на те, щоб забезпечити такий тотальний відеоконтроль. Звичайно, певний контроль потрібен, але не тотальним відеонаглядом. Є інші способи і методи для того, щоб забезпечити правопорядок, для того, щоб упередити злочини. Ми всі хочемо мати безпеку, але не шляхом порушення наших прав і свобод. Україна вільна, демократична держава, і в разі, якщо цей закон буде прийнято, це буде кроком назад.